Христос рождається. Сьогодні ми поринемо в чудову атмосферу різдвяної казки.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні.
Вся Україна співає нині кругом торжество. Друзі, і я вас вітаю славним Господнім Різдвом.
В небо хай лине хваління, нам народилось дитя. В нашому серці хваління маємо Ісуса Христа.
Тіштеся, щиро співайте, славу Ісусу Христу, мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, Щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати. Про святе Різдво Господнє ми повідаєм сьогодні. Божа зірка золота землю освітила, бо народження Христа людям сповістила. Ось воно, дитятко Боже, дуже миле і пригоже, в небі ангели співають, Бога Сина прославляють.
На святвечір, красний вечір, ясна зірка в небі сяє, і молитву шепчуть бори, десь таємний спів лунає. Українська я дитина, ніжно тулиться до мами, не що то за новина, хто співає над полями. У святвечір, моя доню, так шепоче люба ненька, то звенять ангельські хори, Бог родився, Ісус маленький.
З неба янголи святі пастушків збудили, Бога нашого в Христі славити навчили.
Ніч різдвяна, світле чисте небо, зоряні в намисті, щастя, радощі багато нам несе різдвяне свято, і щораз воно нове, свято, свят Різдво Христове.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина. І донині нам сія Вифлеємська я зоря.
Як упаде різдвяний сніг і побіліє світ увесь, прийде ангелик на поріг і радість принесе з небес. Прийде ангелик, прийде ангелик, і радість принесе з небес. Прийде ангелик, прийде ангелик, і радість принесе з небес. На покуті стоїть дідух, а на столі смачна кутя. І чути скрізь різдвяний дух, вітає Бог земне життя. І чути скрізь, і чути скрізь, вітає Бог земне життя. І чути скрізь, і чути скрізь, вітає Бог земне життя. А люди всі всміхаються, в хатах запалюють свічки, кажуть, Христос рождається, і колядують діточки. Христос рождається, Христос рождається, та колядують діточки. Христос рождається, Христос рождається, та колядують діточки. Світ засяє вогнями барвистими. Це земля зустрічає Різдво. За стежиною світлою, чистою, йде велике святе торжество.
За святковим столом зустрічається знов вся українська родина, хай бажання і мрії збуваються, день народження Божого Сина. І озвавшись різдвяною згадкою, у душі залишаючи слід, лине пісня дзвінкою колядкою і підспівує нам цілий світ. До столу в святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері з позолоченим крилом. Відчиняє ангел двері з позолоченим крилом. Благу вість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розквітає, гріє душу доброта. В хаті свято розквітає, гріє душу доброта. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить. І колядка над землею з білим ангелом летить. Що це? Де це? Що за дзвін? Дзвоники лунають, народився Божий син, небо сповіщає. Що це? Де це? В небесах ангели співають, і луною у серцях дзвони оживають.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, та й будили та Всю нічку до рання. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, та й будили там пастирі всю нічку до рання. Голосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах днесь на сіні породила сина. Дитя Боже, всім владика, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його привітайте. Дитя Боже, всім владика, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його привітайте. Поспішімо до вертепу, поклін му віддаймо, і весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала.
Що це? Де це? Дзвони знов серце завмирає, то Христос свою любов тобі посилає. Чуєш, чуєш, відгукнись на любов святую. Ти Ісусові вклонись, Він тебе почує.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Звіздарі низенько голови схиляють, ангели у небі
Весело співай, дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, раді Україно, Христос народився. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Що, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя і радість всій вашій родині.
Хай вашу хату зло обминає, живіть в мирі і злагоді, Христос ся рождає.
У Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Колядуйте, колядуйте, у сопілку дужче дуйте, і на свій різдвяний спів не жалійте голосів.
Нехай ангели почують, як українці як святкують, хай почує в небі Бог, як ви любите Його.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився. Христос рождається! Славімо Його! Різдво прийшло! Щасливого Різдва!
Різдвяна зоря зазирає до хати, хай буде на радість ця хата багата. Даруй нам, Ісусе, любові у серце, нехай вона рясно на ближніх полється. Зміцни нашу віру, Спасителю в яслах, щоб світло Твоє в наших душах не згасло. Очисти від злого, навчи пильнувати, у кожному дневі Тебе шанувати.
Прийміть щирі привітання із Різдвом Христовим та сердечні побажання щастя і любові.
А як будеш жити в згоді, в рідній хаті, в ріднім домі, отоді на нашому краю ясне сонечко засяє, Христос ся рождає.
Славімо Його! Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Щасливого Різдва!
Щасливого Різдва!
Щасливого Нового року!
Від дня народження Христа
До дня народження Христа!
Хай буде доля вам нівроку!
Тож радуйся, земле, у пишній обнові.
Бувайте щасливі, бувайте здорові!
Дякуємо, що ви завітали сьогодні до нас на таку красиву гостину. Христос рождається!
Славімо Його!